Вітаю, малята! Пропоную вам займатися за цією таблицею. Давайте навчимося її заповнювати. Не вистачаючи цифри, будемо вставляти в пропущені квадрати. Будемо порівнювати кожен рядочок, щоб заповнити табличку. один, один, чотири, чотири. Немає. Ставимо сюди цифру чотири. Оскільки середній ряд оказався у нас заповнений, перевіряємо далі. два, два, один, один, чотири, чотири і цифра три. Доставляємо цифру три. Рахуємо ззаду наперед. чотири, три, два є, нема. Значить, тут ставимо цифру два. Заповнили таблицю. Давайте ще раз пограємо. Заповнюємо цю табличку. У нас чотири цифри в рядку, три стовпчику. один, чотири, три. Якої не вистачає цифри? Так, вірно, не вистачає цифри. Другий рядочок. Рахуємо ззаду наперед. чотири, три, два. Не вистачає якої цифри? Так, один. І заповнюємо останній рядок. один, два цифра є, немає. Заповнюємо табличку, кладемо цифру два. два, три, чотири. Давайте прочитаємо з вами перший рядок цифр. Називаємо один, чотири, два, три. Середній рядок чотири, три, один, два. Нижній рядок два, один, чотири, три. Добре. Давайте ще порівняємо з вами величину е, фігур. Коло, півкола та четверта частина кола. Яка сама більша частина? Коло. Яка сама менша частина? Четверта частина кола. А посередині знаходиться півкола. Що буде більше, якщо пригостити яблуком? Пригощати четвертою частинкою, половинкою чи цілим яблуком? Коли саме більше ми пригостимо? Коли дамо ціле яблуко. Коли ми дамо саме менше яблука, яку частинку це дати треба? Четверту частинку, бо це саме менше. Добре, коло, півкола та четверта частина кола.
Малята, пропоную вам, назви, будь ласка, цифри і порахуй по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуємо в зворотному порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер давайте порахуємо непарними цифрами. Числами непарними будемо рахувати. один, три, п'ять, сім, дев'ять. В зворотному напрямку. дев'ять, сім, п'ять, три, один. А тепер парними. Будемо рахувати парами. два, чотири, шість, вісім, десять. Рахуємо в зворотному напрямку. десять, вісім, шість, чотири, два. Добре. А тепер, будь ласка, давайте порахуємо порядковою лічбою. Перший, друга, третя, четвертий, п'ятий, шоста, сьома, восьме, дев'ятий, десятий. Чому я по-різному говорю? Коли я, коли я говорю один огірок, один чоловічого роду, один, друга капустина, третя квітка, четвертий помідор, п'ятий метелик, шоста полуниця, сьома груша, восьме яблуко, дев'ятий помідор, десятий жук. Давайте скажемо, яка, е, який, яка, який предмет знаходиться під цифрою два. Під цифрою два знаходиться капуста. Який предмет або овоч, або фрукт знаходиться, або жук знаходиться під цифрою п'ять. Під цифрою п'ять знаходиться метелик. Що знаходиться під цифрою сім? Під цифрою сім знаходиться груша, під цифрою десять жук-сонечко. Добре, назвемо е, сусіди числа два. У капустинки, під, яка під числом два знаходиться попереду огірок, позаду квітка. У полунички попереду що знаходиться? Попереду метелик, позаду груша. Що знаходиться у цифри вісім або у яблука, що знаходиться попереду та позаду? Попереду у яблука знаходиться груша, позаду помідор. Добре. Давайте пограємо ще в таку гру. Назви предмет, який знаходиться під цифрою на один менше, ніж помідор.
На один менше, чим цифра помідор чотири, знаходиться квітка. Цифра три. Але у мене ж ще один є помідор, то можна сказати, що перед помідором, який під цифрою дев'ять, знаходиться яблуко під цифрою вісім. Що знаходиться попереду цифри шість? Попереду цифру шість, яка позначає полуничку, знаходиться метелик, у нього цифра п'ять. Що знаходиться попереду цифри сім, яка позначає грушу? Попереду груші під цифрою шість знаходиться полуничка. Що знаходиться попереду дев'ятки? Попереду дев'ятки, яка позначає помідор, знаходиться яблуко під цифрою вісім. Малята, пограємо в гру «Назви геометричні фігури». Починаємо з ліній. Пряма, ламана, крива, овал, круг, квадрат, трикутник, трапеція, прямокутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Давайте ще раз назвемо, але будемо називати вже знизу. Шестикутник, п'ятикутник, чотирикутник, прямокутник, трапеція, трикутник, квадрат, круг, овал, крива, ламана, пряма. А зараз пограємо ще в одну гру. Назви протилежності. Легкий, важкий, товстий, тонкий, м'який, твердий, світлий, темний, веселий, сумний, високий, низький, добрий, злий, великий, маленький, гарячий, холодний. Навпаки, треба показати гарячий, холодний, сухий, мокрий. І ще раз починаємо тепер знизу. Мокрий, сухий, холодний, гарячий, великий, малий, низький, високий, сумний, веселий, твердий, м'який, добрий, злий, тонкий, товстий, важкий, легкий, світлий, темний. Ну що ж, малята, ось і добігло до кінця наше заняття. Повторюйте, запам'ятовуйте, порівнюйте, рахуйте, вчіться, ставайте розумнішими з кожним днем. До побачення, на все добре!